Вчу індичку сідати назад на кубло. Сама перший раз іде, дивіться. Бачите? Це те, про що я вам е, казала, що індички дуже розумна птиця. Бачите, вона вже знає, що вона сидить. Пройшло три дні. Вона вже знає, що вона тут сидить. Два дні вона ще сідала там в сараї, там, де вона спочатку сіла. Але ж я своїх насідок перевожу окремо. У мене тут є такі серванти. Хто перший раз у мене на каналі. Ось такі старі, бачите, радянські серванти ще, які вони там, ну, коротше, старі. Один і другий. І в мене зазвичай тут і качки несуться і виводять собі малюки, вон там качка несеться. Ось, і індички. У мене в тому році багато було індичок, вірніше, навіть поза тому році, до початку війни. І цей. І кожна знала, де вона сидить. Навіть отут у мене сиділи індички, одна знала, що вона наверх має запригувати. Ну, я втратила своїх індичок, а це в цьому році придбала собі нових, нову сім'ю. І вже одна ось почала насиджувати і вже сама навчилася, що їй потрібно приходити сюди і сідати самій. Бачите, вони розумні. А завтра вже, я думаю, її навіть направляти не треба. Тобто вона сама буде сюди в цю фіртку лізти. Да, зайка? Вона вже, до речі, до мене привикла. Ну, вже трохи так ми знайомимося, вона на мене не кидається. Оце вона е, лякає, отак, бачите, не хоче, щоб я її чіпала. Ось я її трішки трогаю. Але я вже можу під неї руки засунути, і вона мене так вже не, не кусає і не кидається. Вона вже трошки наче до мене стала більш добрішою. Все, отако зараз закрию, і нехай вона собі тут сидить, щоб її ніхто не заважав. Ось. Тут квочка <laughs> верещить, сидить. Тут ще одна квочка. Да, тютенька? Качки сваряться воно через сітку. І тут сидить іще качка одна. Воно, я її просвітила яйця. Значить, викинула по два яйця із інших господарств. Одне від того хлопця, що я їздила до нього, брала, а одне від нашої знайомої, два від того хлопця, що я брала, і там, де в нього свині, і два від тієї жінки, що я брала в неї яйця під квочку, і гусячі також брала в неї. То викинула по два яйця. Я ж яйця, коли підсипала під качку, я їх позначила. Мої, від моїх качок всі оплідні. Зараз я вам покажу ті яйця.
Ось до я їх тут відбракувала. Ось буквочка В, це ім'я того хлопця. І буквочка А. Це по батькові тієї жіночки, що я брала яйця. Ось по два неоплідних я вже викинула. І ще, до речі, три яйця під питанням. Позначила знак питанням. Е, по-моєму, три яйця від цієї жінки. Да, від цієї жінки. Бо від хлопця я брала п'ять яєць. Три, виходить, у нього оплідних, два вже відійшло. Значить, три. І від неї брала, от щоб не збрехати, чи сім, чи вісім яєць. Треба подивитися, передивитися те відео, де я підсипала, і точно подивитися. А всі інші це були е, з, з, з мого господарства. Ось, так що. Ну, в мене вже люди брали в цьому році е, яйця від моїх качок і вже просвічували, ну, тобто підсипали під насідку чи в інкубатор, я не знаю, куди вони там брали, то казали, що оплід гарний. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, можна так сказати. Подивлячись на моїх качок, які в них спинки стоптані, як їх порають селезні, то я думаю, що не дивно, що яйця оплідні. Тьфу-тьфу-тьфу, все наче більш-менш нормально. Значить, а під, ну, щоб не наврочити, а там качка сидить, ще не просвічувала, бо ще рано. Під нею дев'ятнадцять яєць від моїх качок. Ось. Все. Тут я вже справилася, все зробила. Сарай, це, бачите, я закривала для того, щоб... Що там таке? Хватить їх там ображати. Е, щоб індичка сюди, ну, підійшла, щоб направити індичку. Ну, вона вже, в принципі, сама направилася. Жозефінка, курка он чубата верещить. Жозефінка, ти моя зайка. Кохінхіни он бігають по вулиці, поки що по городу ще бігають. Ще ж ми цей не зорали город. Ще його навіть і не прибрали, бо ще трохи й мокро. Сьогодні буду ще сьогодні тут робити роботу всяку. Ще ті гілки треба вивезти, це все повивозити, підготувати і домовилися із знайомим, що приїдемо, то блоком все переб'є. Короб, я не знаю, що з коробом робити. Думала, може, салати там в цьому році посадити та редиску, ну поки не знаю. І вчора вже цю тепличку скопали вже, вже все тут все так, як треба, підсихає, перемішали із тією землею, що придбали. Ось така тепличка, і вже можна було також скоро обробляти. Да?
Бандитів малих я не випускаю до кохінхінів, тому що вони їх ганяють. Малі ганяють великих. Да, вас ображають. Ви хоч такі і кури масивні, але такі добрі душою, що вас всі ображають. Так, а де моя зайка? Зайка? Зайка, напевне, всередині. Несеться. Як кличить, кличить, бачите? О, а цей поки... А, я тобі не дам. А я не дам тобі добігти, хай півник зробить своє діло. Вон так. Все, зробив? Зробив, молодець. Так, і хочу ще глянути на часник. Бідний, вистраждальний часник. Подивіться, як кури <laughs> стоптали тут стежку понад оце. Тут було сухіше, тут вода стояла, тут трохи сухіше, як вони все стоптали. Капець. Оце вистраждальний часник, бідний, що під водою стояв місяць, чи скільки там, я вже й не пам'ятаю, ну довго. Ну, слава Богу, наче все з ним більш-менш. Тут я горох посіяла, такого, цю грядку обсіяла горохом, чи обсадила, правильно сказати. Цибулька навіть не пропала, ну я це все пройшла сапою швиденько. Днів п'ять назад, поки ще так воно було мокро, то я швиденько його просапала, щоб пустити туди повітрячко. Бо вода стояла, воно його так забило, що капець. І хочу вам ще показати красу неймовірну. У нас в цьому році всі яблуні не квітують, а квітують деякі. Але ви подивіться, як красиво квітують. Просто супер. Ця яблунька тьфу-тьфу, так красиво квітує. Це вам неможливо передати. Дуже гарно. І оця колоновидна. Також пішла в ріст, причому дуже різко, то щось сиділа, сиділа вона, а тоді як уверх пішла, подивіться, як вона гарно квітує. Супер. Сливка перецвіла. Не знаю, будуть сливки чи ні. Грушка перецвіла вже більш-менш нормально. Оця, бачите, що в тому році багато було яблук, майже немає. Дуже трошки цвіту. Тут трішки цвіту, в цьому році ж їх гарно омолодили, підрізали, цю підрізали, але ця в цьому році квітує. Дивіться на цю красу. Обожнюю цю пору, коли квітують яблуньки. Пам'ятаєте моє відео в минулому році? Я якраз знімала на фоні квітуючих яблунь, коли ми повернулися після окупації додому з Хмельниччини.
Тоді вже е, також ми наймали людину, яка нам мотоблоком перебивала город, але в тому році було тепліше. Ночі були значно тепліші, ніж в цьому році. Але, бачите, знову ж таки, в цьому році не вийшло раніше посадити город, тому що холодно, тому що вода стояла, тому що потоп. Так що буде, як і в тому році, десь по часу обробки городу. Але нічого, врожай був. Аби здоров'я було, знаєте, і життя, і люди не вмирали наші. А то все таке. То можна все наздогнати. Природа своє бере швидко. Он я собі томати повисаджувала, розсаду повисівала, огірків, думала, в цьому році буде значно все раніше. А воно щось там на вікні стоїть, кіндіє, не, не росте, хворіє, і я не знаю. Так що, як тільки піде тепло, воно все мигом дуже швидко виросте. Навіть оте, що місяць стоїть в хаті, не росте, і те, що ти посієш зразу в теплий ґрунт, воно ж швидше виросте, чим те, що там стоїть і не хоче нічого далі робити. Що ти кричиш? Ти знеслась? Ти знеслась? Що ти сваришся? Тють. Ти знеслася? Молодець. Там чабатурки сидять, бачите? О, всі, до речі, чабатурки в мене. Бачите? Всі, всі сидять, всі несуться. Тут-тут-тут. Ось, все, квочок попорала. Трішки вам показала, що до чого. Індички ще хочуть на вигул тільки. Ці ображені, бо не випустила їх сьогодні. Хіба що вечором, може, випущу, щоб побігали. Гуси мовчать, дала їм жменю трави і все. І тиша, сидять і мовчать. Хай сидять. Кролики провакциновані, спостерігаю за ними. Малюки, от пройде трохи часу, подивимося, як вони себе будуть почувати. І тоді буду відселяти кроличок від них. У мене там <clears throat> кролиць також, до речі, ще раз провакцинувала. Там дві вільних клітки є. Якраз кролиць від них заберу та й все. Так що якось у нас так. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Гарного всім дня, всім пока.